Представте собі дві вагітні жінки на прогулянці.
Ща, чекай, а, вагітні, щас я реквізит достану.
Ой! Ой! А, ручкою, ручкою вдарив. Напевно, буде боксером, да, боксером буде, да, боксером. А, ні, ні, ні. <laughs> Ножкою вдарив. Напевно, буде футболістом, да, футболістом, точно футболістом. А у вас що?
Мій щось нічого не робить.
Фу.
Навірно, буде депутатом.
І, панове, перенесемося під пологовий будинок.
Лена! Лена! Лена!
Мужчина!
Лена!
Мужчина, Якщо вас народжує жінка, то треба кричати не вниз, а вгору, в якесь віконечко, в якому?
Що? А? Твоя, може, і народжує, а моя в каналізацію впала. Лена!
Я впевнений, що саме сьогодні є люди, які вболівають за збірну України по футболу. Є такі? Є?
А, можна поаплодувати, друзі, якщо ми віримо в нашу збірну, тому що дуже важка в нас буде відбірна група на 2020. Отож, уявіть собі, Україна, Португалія. Португалія б'є штрафний. Біля м'яча Кріштіану Рональдо, збірна України вишикувала стінку. Ракицький! Ярик, повернися, нам звідти б'ють.
Вам, може, не цікаво, а я гол хочу подивитися. Звичайний будівельник прийшов у Приватбанк.
Здрасте.
Доброго дня. Я працюю у Приватбанку. Мене звуть Олександр. Чим можу вам допомогти?
Здрасте, водитель крана Віталік. Чуєте, а скільки буде у вас стоїти взяти Bentley Continental на кредит на 25 лет?
На 25 років?
Да.
А, ну, на 25 років це десь буде біля 10 тисяч доларів на місяць.
Ох, ні, ну а я так, ага, ну да. І так. А чуєте, а на 30, на 30 скільки буде?
На 30, ну, це буде трішечки менше, десь біля 7 тисяч доларів на місяць, да.
Да, не потягну, не потягну. Чуєте, а на 35 скільки буде?
Слухайте, ну, нащо вам Bentley Continental Sport Coupe? Ну, що ви думаєте, а? Візьміть собі Bentley, Chery, он якась Кукію. Нащо воно вам, а?
Ні-ні-ні, старичок, бетонна плита впала на Бентлі, треба купляти Бентлі. Ти розумієш?
Є такі свята, на які йде хтось один із родини. Наприклад, представте собі, такий собі корпоративчик, чоловік чекає дома свою жінку, яка з нього повертається. Заб'ю.
А он еще не знает, какая дама пропадает. Та я взута зайду. Опа. Конфлікт. Киця, а що ти мені часи показуєш? Да, сказала, прийду в 23:00, прийшла в четвер. Ну, там.
Там просто на корпоративі просто було начальство. Я хотела себе оставить хорошее впечатление, а оставила незабываемое. Китечка, я в конкурсі участвовала. Хто бистріше всіх доведе себе до такого состояния, угадай, в кого гран-при. Боже, яке ти горде, а ну повернися сюди, повернися, в глаза смотреть. Що не так, а? Що не так?
Плаття де? Представте собі, що це була касирша супермаркета, яка так пізненько прийшла, а вже вранці о 8 годині вийшла працювати на свою касу. Отож, випадок на касі.
О, Боже, охрана, отмена. Ой, мама.
Добрий ранок!
<laughs> Добрий ранок, що ти кричиш?
Вибачте. Ось, будь ласка, пробийте мені. Ага, дякую. Що таке?
З вас 25 тисяч гривень.
За що? За водичку і хліб?
Інфляція.
Інфляція, нічого собі.
Є карточка на скидку?
Да, на скидку є карточка, ось. Що опять, а?
Я вам должна 6300.
Представте собі, генерал поліції йде на пенсію. Товаришу генерал, хочу від імені усього колектива подякувати вам за таку плідну роботу, яку ми з вами робили на протязі багатьох років. Ви взагалі легендарна людина, пережили трьох президентів, це щось неймовірне від строку до строку. Тому, пане генерал, дякую вам за службу, пане генерал.
Служу народу України.
Пане генерал, а як же звичай? Да-да, дякую.
Горіла сосна палала, горіла сосна палала.
Ну, друзі, раз така ситуація, ви знаєте, наш улюблений, напевно, номер, який ми стараємось показувати якомога найчастіше, тому що він дійсно нам подобається. Представте собі випадок на трасі. Блін, а? Я на день народження до пані Світлани спішу, воно мене зупинило. Ах, а, ти вже тут? Ну давай, раз ти вже мене зупинив, то давай представся по повній, як положено, по-новому, як там вас вчили зараз всіх. Давай.
Добрий вечір.
Добрий.
Інспектор патрульно-постової служби Демчишин Сергій Миколайович.
Дуже приємно.
1983 року народження. Уродженець села Кирнисівка Немирівського району Вінницької області. Там і в школу пішов. В школу мене проважав пьосик наш Жужик. Ми так його сильно всі любили, воно таке смішне було. В нього було три лапки, він коли пісяв, падав.
Дід в мене розумна людина, каже: "Малий, вчися, будуть з тебе люди". Дід наш місний Кулібін. Єдинственна людина, яка в Україні присоединила самогонний апарат до вестибулярного. Дід таку самогонку гнав. Його в селі всі так і називали. Дід Деніелс. На Новий год поїхав в ліс пиляти йолку та й врізав дуба. Ще в цей день віагри нажерлося дурне. 3 дня кришку не могли закрити. Мама на мене в селі працювала главним бухгалтером, тому й народила мене заднім числом. Я при рождении такий толстенький мальчик був. До 5 років родители думали вообще, що я девочка. Брат в мене теж дуже розумна людина, в нього красний диплом, але він кожен день синій. Каже: "Малий, пішли на ночну рибалку". Пішли ми на ночну рибалку. По п'яні поймали дуже красиву русалку. На ранок дивимося, це дуже великий товстолоб. Нам з братом дуже стидно було потім. Прийшов я з армії, мене дядь Сережа забрав сюди на трасу в полк ДПС працювати. Тут на трасі я і Вероніку свою зустрів. Вона на трасі вже 4 года працює. Її подружки, колеги так і називають Вероніка Бакалавр. Недавно мені Валерчика народила. Ну, не від мене, але ж мені приятно ж. Оце на Різдво, коли трасу снігом замело, тут перевернулося три фури. З маком, пшеном і бейлісом. Я клянусь, я такої смачної куті в житті не їв. Цього літа літали з Веронікою в Єгипет. В Хургаду. На годовщину свадьбы. Доказали, що шведский стол рано или поздно заканчивается. Щас тещу з Італії чекаю. Та й таке!
Чуєш ти? Ти мені оце все зараз нафіга розказуєш, а?
Мужик, меня только что чуть КамАЗ не сбил, у меня вся жизнь перед глазами пролетела. Понеділок, сьогодні початок неділі, а неділя — це взагалі свято. А якщо це неділя у селі, це подвійне свято. Отож уявіть собі, на це недільне свято два жителя села, ну, наше любиме село Кобеляки, вирішили собі покататися на старовинній кареті. Дивимось. Ні! Ні! Що ти робиш? Ні!
Дім, Дім, а чого вона не їде, а?
Саша, ти ж її за задні ноги держиш. Зрозуміло, на окружній.
Пане камазіст, я хочу вам сказати, що я, звісно, стою 300 доларів. Не знаю, як то получилося. З вас 36,50.
Там собака гавкнув просто.
Представте собі, багатодітний батько прийшов до аптеки. Добрий вечір. Добрий вечір. Слухайте, дайте мені, будь ласка, найбільшу пачку памперсів. Ага, ага, ту велику, добре, дякую. Дайте, будь ласка, оту пустишечку ж. Да, да, <laughs> дякую за пустишечку. Ще щось від алергії. Ага, оця присипочка. Супер. Дякую, хай щастить вам, хай щастить. Хай вам все буде найкраще. Да, да.
Добрий вечір, дайте пачку презервативів.
Nostalgie, on se ressemble.
А.
Мужик, гусарський не бери.
А. А, хорошо. Село Бабчине. Воді води, не дай Боже. Село Бабчине, українське весілля.
Іди сюди! Сюди йди, те ще рознесу! Да я те ще покромсаю, а те ще штахети розлупашу по полю. Сюди йди, я тобі сказав!
Мамо, заспокойтесь, нехай діти перший танець дотанцюють. Я просто задам питання, скажу, сосиски поступили, скажете, да, сосиски поступили.
Давай репетицію зробимо.
Сосиски поступили?
Да, сосиски поступили.
Ну, Геніально.
Боже, як вона сказала.
А, батько з сином в м'ясо-молочному отделе. Іди сюди, барана кусок, Боже, наградив же Господь Бог таким придурком, воно з калюжі п'є за гроші, воно з собакою дереться, Боже, стань, стакан лівер свій, Боже, на Франківськ весь батька не позорь. Девушка, здрасте, скажи, пожалуйста, у вас сосиски поступили?
Сосиски поступили.
Бач, сосиски поступили, один ти дебіл нікуди поступити не можеш. Коротше, друзі, просто конечна остановка любого громадського транспорта десь приблизно час-два ночі біля кіоска. Дивимось.
Так, що це я? Здрасте, здрасте, девушка. Знаєте, дайте мені, будь ласка, стаканчик кави.
О, чуєш, ей, чу, Вася, дядя, понял, кофе поп'єм, понял, да? Ага. Ти, я кофе, понял, поп'єм.
А дайте ще, будь ласка, пачку сигарет.
О, чуєш, ей, покурим, понял? Каву поп'єм і покурим потім, понял? Ха, чуєш, да? Ні? А?
Дайте, будь ласка, чупа-чупс.
Чуєш, а, ні, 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 ні. Сядемо у машину часу, відправимося на літній отдых в Одесу, де на пляжі є єдина достопримечательность. Це платний туалет. Платний туалет, на вході якого сидить ворчалива бабушка. Бабушка — це я. <clears throat> Быстрее б уже сезон цей закончився, понаїжджало одним придурком, одним придурком більше, одним придурком менше. Быстрее би на цю пенсію вже вийти, сезон би закінчився. За ці копійки тут сидіти на цій жарі. Быстрее би вже сезон закінчився. О, ще один придурок. Що треба?
Здрасте, бабуль.
Здрасте.
<laughs> Найшов я.
Що ти знайшов? Ти себе найди.
Ну, вас.
Да, нас, вас.
Скільки, бабуль?
Взрослый гривна, детский 50 копеек.
Боже, гривня 50 копійок. Бабуль, тримайте гривню.
Є, да, що Быстрее би цей сезон закончився.
Ой.
Такого при Хрущові не було. Конечно, такого не було в Хрущові. Оце бонус посреди сезону привалив, конечно, да. Да, такого при Хрущові не було, це точно.
Все, бабуль, спасибо, до свидания.
Молодой человек, Вы сдачу 50 копеек забыли.
Що?